Вітаю вас, люба дорога церква. Вчора по новому календарю, я думаю, ви помітили, що було свято Хрещення Господнього. І я дивився по соціальних мережах, що дуже багато людей приймали активну участь у цьому. Вони записували відео, вони вітали один одного, вони хрестилися у воді. Але чи це правильне розуміння хрещення у людей? Сьогодні я пропоную поміркувати над цією темою. Що таке хрещення? Хрещення – це окреме повеління Боже, яке Він заповів при Вознесенні. І я хочу заакцентувати вашу увагу на слові «повеління», тому що, на жаль, в нашій країні ще з дитинства у людини формується зовсім понівечене поняття про хрещення, руйнуючи закладений в нього біблійний символізм, важливість та відповідальність, ставлячи його на місце простого обряду, доступного кожному в окремий день. Я хочу, щоб сьогодні ми разом помислили над цією темою і відповіли на деякі запитання щодо хрещення. Де в Біблії вперше згадується хрещення? Який етап хрещення в житті християнина? Що символізує хрещення? І чи дає хрещення спасіння? Та важливість хрещення в житті християнина? Так, перше. Де в Біблії вперше згадується хрещення? Давайте розберемося, звідки хрещення в Біблії бере початок і що в нього було закладено. Перше згадування про хрещення в Біблії записане в Євангелії від Матвія, третій розділ з першого по шостий вірш. Євангеліє від Матвія, третій розділ з першого по шостий вірш. Написано: «Тими ж днями приходить Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустелі і каже: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Він є тим, про кого говорив пророк Ісаїя, промовляючи: голос волаючого в пустелі, приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки для нього. Сам же Іван мав одяг з верблюжої шерсті і шкіряний пояс довкола своїх стегон, їжею його була сарана та дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. Всі, хто читав Біблію, добре знають, що Іван Хреститель проповідував хрещення покаяння. І щоб у нас не було спокуси чи неправильного трактування цього місцеписання, через які у багатьох людей і по сей день виникає абсурдне розуміння, що занурення у воду змиває гріхи, я зауважу, що Іван Хреститель хрестив людей, символізуючи їх покаяння. Це добре видно, виходячи з тексту, написаного далі, сьомий-десятий вірш. Написано так. «І коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходить на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя гадюче, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плід гідний покаяння. І не пробуйте говорити, маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може із цього каміння пробудити дітей Авраамові. Сокира вже лежить біля коріння дерев. Усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і кидають у вогонь». Це був символ каяття людини, і ми бачимо, що тим людям, в каятті котрих Іван не був впевнений, він відмовляв. Він закликав їх: принесіть гідний плід покаяння. Тому занурення у воду ніяк не може змити провину з серця людини. І другий цікавий момент я побачив, коли розбирав цю історію, і в мене, і думаю, у багатьох, хто читає Біблію, виникло логічне питання: а навіщо тоді Христос приймав хрещення? Це був символ каяття. Це проповідував Іван. Для чого ж приймав Христос хрещення? Подумки поставте себе зараз на місце Івана Хрестителя, котрий закликає людей до каяття перед Богом, преподаючи їм хрещення, і раптом до вас виходить Христос. Яка була б ваша реакція? Яка була реакція Івана? Він каже, Іван же стримував його, кажучи, це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене? Відповідаючи, Ісус сказав йому, облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Тоді Іван допустив його. За яку правду каже Господь тут? Я подивився словник Стронга. Слово «правда» звучить ще як виправдання. І тоді мені стало зрозумілим, що хрещення Ісуса Христа було символом Його месіанського служіння, Його смерті, занурення у воду і воскресіння, підняття з води, що саме таким чином Він має обмити нас від наших гріхів, дати нам виправдання. Далі. Етап хрещення в житті християнина. Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь. Я думаю, всім відоме правило з математики. Ми ще його вивчали в школі. Воно звучить так, що від перестановки доданків сума не змінюється. І знаєте, іноді мені здається, що люди керуються цим правилом і для Біблії. Вони трактують, що перед, від перестановки послідовності дій результат не зміниться. Але я хочу зауважити, що в Біблії важливо все. Кожна кома, кожна крапка і тим паче послідовність дій, яку надає сам Бог. І перше, що ми бачимо, він каже: ідіть і навчіть. Просто зануритись у воду не несе за собою ніякого сенсу. Це відповідальний крок у нашому житті.
Перше послання Петра, третій розділ, двадцять перший вірш написано так. Хрещення не позбавлення від тілесної нечистоти, а обітниця доброго сумління Богові. Якщо підійти до людей сьомого або дев'ятнадцятого січня, неважливо, і запитати, чим відрізняється твоє купання у лунці сьогодні від купання завтра? Що ти знаєш про хрещення як повеління Боже? Знаєте, нічого люди не знають. Людина думає, що у цей день у воді змиваються гріхи, тому лізе у крижану воду. Потім вибігає, ще й мені доводилось чути, що вибігає з матюком на вустах, бо там дуже ж холодно. Вона біжить і випиває горілки, щоб зігрітися. І треба задати питання, а кому потрібне таке хрещення? Чи потрібне таке хрещення Богу, і чи в цьому полягало його повеління йти і хреститися? Я гадаю, що таке хрещення вигідне тільки дияволу. Більше нікому. Він каже, роби це як завгодно, тільки не так, як це заповів Бог. Оце його тактика. Тому Христос акцентує увагу на тому, щоб людину навчили. В оригіналі слово «навчить» має такі переклади, як підготувати або надбати учнів, навчати бути учнем. Тобто Христос каже, проповідуйте людям і навчіть їх, зробіть їх моїми учнями. У тому глибокому розумінні слова «учень», яке ми читаємо в Євангелії про учнів Христа. Ось про що каже Христос. А хрещення – це символ для його учнів. Тому ми переходимо до наступного питання, що ж символізує хрещення. Хрещення у символічній формі вказує на істину, записану у священному Писанні. Послання до Римлян, шостий розділ, з третього по п'ятий вірш. Римлян, шостий розділ, з третього по п'ятий вірш. Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос устав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння. Ось що відображає хрещення. Це не просто занурення у воду, це смерть для гріху та воскресіння для нового життя. Буквально наглядне прийняття жертви Ісуса Христа, Його смерті та віру у воскресіння. І залишається питання, а чи дає хрещення спасіння? Чому воно так важливе в житті християнина? Я вам кажу, ні. Хрещення не дає людині спасіння, не дає людині виправдання та умиття від гріху. Спасіння людина отримала ще під час покаяння.
Але хрещення дуже необхідне. По-перше, це заповідь від Бога, а християни мають виконувати заповіді. Виконання заповідей неминуче ведуть людину до благословення, бо Бог чекає від нас слухняності та покори. По-друге, хрещенням людина підтверджує своє рішення йти за Христом перед лицем Бога, церкви та миру, свідкує про те, що відбулося народження згори та готова жити життям людини, народженої згори. По-третє, людина особливим чином переживає та демонструє свій розрив з гріховним життям та єднання з розіп'ятим та воскреслим Христом. Усе це сприяє укріпленню та поглибленню відносин з Богом. А без покори Богу для людини неможливий ні духовний рост, ні освячення. Тому хрещення займає дуже важливе місце в нашому житті. І я хочу, щоб кожен з нас, хто ще не прийняв хрещення, не відносився до нього як до звичайної традиції, як до просто занурення у воду, яке змиє гріхи. Богу важлива істинна віра, яка буде потім виражена у хрещенні. А хто вже прийняв водне хрещення, згадайте його важливе значення. Замисліться, чи сумлінно ви виконуєте обітницю, дану Богові, чи померти для гріху, і чи інші бачать у твоєму житті людину, народжену згори. Хай нас у цьому благословить Господь. Амінь. Будемо молитися. Дорогий Господь і Бог, Отець наш, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас прийняв як своїх дітей. Вдячні Тобі за Твою жертву, Боже, за Твою смерть і за Твоє воскресіння, і за те, що Ти прийняв нас, Боже. Допоможи нам слідувати за Тобою, вірно виконувати свою обіцянку доброго сумління та служити для слави Твого імені. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.